Привіт, мої любі ТММшки, з вами знову я такий. Сьогодні у нас нарешті, нарешті новий відос. Фух, я дуже задоволений, я з'їздив на барахолку, мені стало легше, я в цьому році перший раз, та і до Нового року ще не пам'ятаю вже коли їздив. Я, в принципі, ну, не рахуючи барахолку, яка в мене тут під боком, де я там, скільки там, три моделі якісь корчі я купив за весь час і все. В принципі, нічого взагалі не купляв. Ні на eBay, ні на OLX, поки що збираємо, економимо гроші. Ну, на щось просто <laughs> покрутіше. Ось, тому давайте я вам показую, що я тут купив. Я взагалі, знаючи, що в мене я тоді їздив коли раз в місяць ще, хоч якось виходило, я думав, що це рідко і купляю лише по три моделі. Тут я не був раз, ну це вже який десь місяць третій, не їздив на ту свою любиму барахолку і купив, <laughs> самі дізнаєтесь зараз, що я купив. Показую ось так, одразу дві моделі. Можливо, хтось вже скаже, так ж таке же було, що ти нам те саме показуєш? Так, ви будете абсолютно праві. Ось такого купив, ось таку фініку, фінік, ну, коротше, не суть. Купив QX70 на барахольці, яка тут під боком, в мене тут. Я купляв за 20 гривень, там був корч, ну, типу, тотал. Він в мене є, там, без лобашу, бо я там з Дімою мінявся. Про цього теж потім розкажу. Без лобашу стоїть там на різних колесах, бо там було тільки три. Цей просто офігенний, тут чотири колеса. Тут всі фари на місці, там були ось ці збиті, були тільки серединки, ось ці були, там шматочок залишався і все. Тут офігенно, тут фари є, лобаш або полірнути, або затонувати, але він виглядає так, наче мухана, хоча б затонувати. Потім тут все позаду є, кришка багажнику є, вона відкривається. Двері ще не відкривав, сподіваюсь, відкриваються. Ну, типу, офігенний. Раз. І у цієї ж жіночки купив собі лупаріка. 210 в мене такий вже фіг знає який. А, це, певно, четвертий вже. В мене був точно такий самий, але він був в золотому лаці якомусь лаку. Ну, коротше, був такий зариганий весь, я його за 5 гривень колись на барахольці купив. Ось я його там з Дімою наміняв. Ось, і там не було оцієї двері, якщо не помиляюсь, а тут немає цієї. Тобто з двох можна зібрати одного. Але в чому цього плюс? В нього є всі абсолютно фонарі, тому це буде донор для мого чорного, оскільки в мене там немає взагалі фонарів. І кришка багажнику я з того забрав собі, який в мене був. Ну, щось придумаємо, може щось зліпимо з цього. Подивимось. Ось такий корч, <laughs> такий.
Ці дві за 50. Ну, не знаю, плюс-мінус адекватна ціна, я думаю, ну, я задоволений, тому мені підходить. І, як на мене, найцікавіше, але найсумніше, ось ця стійка. Купив за 30 гривень, це Kinsmart, це старий Kinsmart, SVT Focus, 34 масштаб. Ну, такі вже давно не продаються в магазинах. Відкриваються двері. Ну, він офігенний просто, я не знаю, він мені просто подобається. Навіть оці рижульки на решіточці, такі американочки, я не знаю, як їх назвати. Ну, просто прикольний, прикольний фордець. В нього тут подерто, тут подерто, тут подерто, тут подерто, тут тріщина, на жаль. Ну, типу, те, що подерто, то, я думаю, підмалювати, там, полірнути. Це не проблема, в мене більше всього. Ось ця стійка. Бо такий метал просто, ну, нереально особливо рихтувати, він просто тріскається. Ну, будемо щось робити, потім, можливо, склеювати. Ось. Ну, і ще там зігнуті колес, ну, оська, ну, але то я просто поміняю з якогось корча зі свалки, зніму. І резину теж на нього нарішаємо. В принципі, такий непоганий варіант. 30 і 50, 80 гривень я сьогодні витратив, мені стало легше, трішечки відпустило. Але все ж таки все одно хочеться щось вже круте купити, бо хочеться вдіти ці біленькі перчаточки. Хто не дивився, подивіться в телеграм-каналі, на який там мені Діма підігнав, тому якось так. З вас, будь ласочка, лайк. Вибачте, що не було настільки багато часу, не відосів, нічого, взагалі я зник зі всього. Ми продовжуємо фігачити, на жаль, проекти зараз всі стоять, та й відоси не штампував, на барахолку не їздив, ось. Нарешті, зараз в мене дуже гарна погода, я може піду погуляю, бо вже просто не можу. Тому вам дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім всього найкращого, всім пока.